Привіт! Сьогодні покажу вам один цікавий артефакт, котрий вдалося мені придбати. Парадний кортик єгерів, відомий як хіршфангер. Ми поговоримо про історію цієї зброї, її різновиди, особливу роль у військовій і мисливській культурі, а також я покажу свій рідкісний екземпляр. Хіршфангер у перекладі німецькою означає ловець оленя. Цей тип холодної зброї з'явився у вісімнадцятому столітті і почав використовуватися мисливцями для добивання пораненої дичі. Згодом хіршфангер стали парадною та церемоніальною зброєю, яку носили офіцери єгерських батальйонів, лісники, члени мисливських товариств. Хіршфангер надягали під час офіційних церемоній, парадів, прийомів, мисливських свят, весіль та урочистостей. Деякі носили їх і як частину службового однострою, зокрема у лісовій службі Третього рейху. Це була знакова річ, що підкреслювала соціальний статус та приналежність до певної організації. Які бувають види рукояток хіршфангерів? Рукоятка – це ключовий елемент, за яким часто визначають призначення кортика. Існує декілька основних типів. Мисливські рукоятки з оленячого рогу або дерева. Прості, без декору, використовувалися реально в полюванні. Другий тип рукоятки – це парадні офіцерські рукоятки. З кістки рогу або дерева, мали багатий декор, гвинтики, позолота, гравіювання. Носилися офіцерами на церемоніях. Рукоятки Третього рейху – це третій тип, із зображення орлів, дубового листя, свастики. Виконані із пластмаси або ебоніту. Чітка належність до структури, лісова служба. Четвертий тип рукоятки – це церемоніальні подарункові рукоятки. Індивідуально виготовлені ініціали, дати, присвяти. Матеріал слонова кістка, срібло, золото. Огляд мого хіршфангера, котрий вдалося мені придбати тут у Львові.
Рукоятка комбінована з металу та з кістки. Кістка, можливо, слонова. На кістній частині три декоративних гвинтика у стилі бароко. Гарта зігнута з плавною кривізною. Це в нас головна прикраса клинка з зображенням гербу, зображенням листів дуба, жолудів та інших мисливських символів. Лезо темне від часу, але на ньому видно гравіювання візерунку у вигляді рослин. Скоріш за все, це хіршфангер початок двадцятого століття. Парадний, він не предназначений для практичного використання, тобто забою тварин. Крім рукоятей, відрізняють і типи леза – прямі або хвилясті, фламберги, довгі мисливські до сімдесяти сантиметрів, короткі церемоніальні сорок-п'ятдесят сантиметрів, з декором або написами присвята, герб, дата. Хіршфангер – це не просто ніж чи кортик, це символ доблесті, статусу та традицій. Кожна деталь від рукоятки до гравіювання говорить про епоху власника і призначення. Якщо вам цікаво подібні артефакти, ставте лайк, підписуйтесь та у коментарях пишіть, про що вам цікаво буде дізнатися. І не забувайте підписуватися. Бажаю вам успіхів, гарного дня, бережіть себе та до зустрічі!